Доброго дня, шановні земляки.
Доброго.
Несподівано відкриття. Да, <laughs> да. Привітайте з нашими глядачами.
Доброго дня, звати Олександр. На даний момент працюю в автозапчасті для людей, якби, для людей. Допомагаємо військовим, які треба запчасті привезти.
Олександра я отак взяв зненацька цієї розмови. Дивіться, в чому річ. Вибачте, Олександр, що я вас перебиваю. Я раптом, зайшовши до магазину автозапчасті, тут крамські торгували, бачу іншого чоловіка, і цей чоловік торгує нашими, намагається торгувати нашими газетами. Ну, ми їх продаємо, тому що на друкарню треба трошки грошей. Вот, він нам вирішив допомагати, потім каже, та я хлопцям в основному роздаю. Перед цим, як до вас зайти, я півгодини розмовляв з військовими <laughs> про їхні проблеми. І потім я дізнаюсь від військових, що Олександр Штипко під час війни відкрив магазин. Ви чуєте, золочівці, коли в Золочів летіло, чоловік відкрив магазин автозапчастин. Олександр, як вас по батькові?
Петрович?
Петрович, велика вам пошана від жителів Золочева, від всієї України. Ви самі звідки взялися?
Ну, родом із Вінницької області, Немирівський район, село Джуринці.
Ох, і такі класні смаки, такі назви, смачні українські.
Село, <laughs> село, село Джуринці.
<laughs> Мені дуже приємно чути українську мову в торгівельній мережі, вона в нас уже скрізь майже. А, Олександр Петрович, а я таке чув, що ну, дорого, дорого зараз запчастини скрізь. Я намагаюсь, наприклад, купувати все, їздити на Лоск, тому що дорого, машина ламається. А якось купував хлопцям, хлопцям, ми їх називаємо хлопцям, якось купив, я не пам'ятаю, то ли на десятку, то ли якусь запчастину. І коли я приїхав, я зрозумів, що мені треба якось виправдовуватися. А то вони на мене дивляться, тоді до росту цін були не готові. Мені таке ощущення, що я з них лишнє хочу взяти. Я їм віддав без наценки. Ну, мені було соромно, то що без наценки, як раніше з наценкою. А як ви з ними торгуєте, з хлопцями? Як от, як от ви націняєте?
Діло в тому, що ми стараємося доставку робити хлопцям іменно під заказ усі запчастини. Це мінімальна, це навіть менше мінімальних наценок. Тобто, якщо воно стоїть, ми його беремо за сто гривень, то максимум сто десять — сто двадцять гривень, там малесеньке, чисто на, на паливо і все. Тобто ми, ну, да, практично десять відсотків це, це малий відсоток для того, тому що хлопцям треба допомагати, якби Все, і чи можемо.
Ну, десять-двадцять відсотків, так, я розумію? Це, це дуже, дуже, малий, дуже, дуже мала націнка на цей вид товару. Ага.
Для них всілякі я, намагаємося скидку робити. Якщо от беруть примерно на тисячу гривень, то і свого роду там пахучку в подарунок. От, це теж людям це все приємно. Даже якщо, якщо беруть великий об'єм там товара там на той самий акумулятор, то е, людям от десять процентів скидки це вже приємно.
Я фотографую, записую ваші ціни приблизно. А що таке поламаний прилавок? Що таке?
Ну, падали ми, коли було, йшли взриви, прильоти, падав за прилавком і ненароком рукою, говорить, зацепив, розламав, поремонтував.
Ли?
А я як це як є, я на протезах, мені важко, я падаю і назад можу.
Обана. Що таке? Я не знав, що ви...
Я, на, на жаль, теж, чи не на жаль, чи може я, я теж є атошник, я п'ятнадцятий-шістнадцятий рік служив, погранвійська,
Оце знайомство. Ви, ви прикордонник.
прикордонник.
Зі святом вас недавно було.
Да, недавно було б свято, якби.
Зі святом.
А зараз отак доля звела, так Василівна, Людмила Василівна Крамська довірила мені тоді цей магазин. Якби це було, виходить, двадцять другий рік, кінець апреля, ну, кінець квітня.
Угу.
Якраз нас тільки ж тут е, е, лупило, жарко було.
Та тут було жарко.
Я кожного дня відкривався. Звісно, на жаль, працював недовго, ну, з восьмої ранку до дванадцятої, до першої години. Але цього було достатньо, щоб хоч якби забезпечувати, що то, ну, ну як, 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 як умів, як, як могло.
Я чо, чого показую Олександра Петровича, тому що насправді ціни радують, а ми зараз все, що дешевіше, нам уже цікаво, бо ми не дуже добре живемо, <clears throat> на жаль. А інше, що я, наприклад, не знав, я скуповувався зовсім в інших містах, а з запчастинами було дуже важко, тому що машина почала ламатись, почалась війна, <clears throat> і це було <clears throat> проблемно. <clears throat> Запах хімікатів у вас таки є. А скажіть,
Ну, і я б ще хотів би додати, все це все робиться не, не завдяки, напевно, і мені, а завдяки допомоги племінникові. Тому що всі, які запчасті доставаючи, це зараз нам почали вже возити от масла, хімія, автохімія, у нас поставщики є.
уже возять? А.
А тоді це буквально два місяці, а все раніше ми його привозили, самі привозили, возили і кудою могли, як могли.
Угу.
Це Чугай Константин Іванович, це мої жінки племінник, він зо мною допомагає, всілякі труднощі, ну, отак ми і виживаємо. Все.
Все-таки скажіть, на виживаєм хватає грошей з такими десятьма відсотками націнками?
Ну, чули, Є, я, напевно, може, може, як то казали, скептик, але мати навчила так, кусай по чуть-чутку, на довше хватить. Десь так, десь так, десь на меншому товарі можна чуть більше взяти, на дорожчому товарі чуть менше взяти. І воно одне одного собі доганяє.
Ви учасник бойових дій, раз ви поранений, ви інвалід АТО другої групи.
Другої групи.
У вас купа пільг. Ви користуєтесь пільгами, стоїте в чергах за гуманітаркою, ці речі.
Ну, я старався і раніше старався, коли в ФОПі її давали.
Стараєтесь якось?
Коли стояв, потім сказали, що вони, а що ж ти тут, каже, робиш? У мене моя побратима, вона Віта Котовенко.
Ага.
От. Вона вийшла, каже, а що ти в чергі робиш? Говорить. Ти, напевно, ж, каже, должен, каже, без черги. Ти ж... Ну тоді, і то, ну, не всіляк я його попадав, тому що діло в тому.
Земляки, я що кажу, Петровича перебиваю, бо спішим. Дивіться, мені ще газету вести дуже далеко і там, де стріляють. Я що хочу сказати. Цей чоловік міг, міг бути пільговиком, перепільговиком, замість того він бере і заробляє гроші, мав ще й податки платить. Податки платить?
Звісно.
І податки.
Єдиний податок, як, як, як народ, ну да, в коєм чого з мене звільнили як учасник бойових дій і інвалід другої групи, але я платю єдиний податок, год, єдиний, кожен місяць тисяча триста сорок. І своєчасно, без задержок, без...
Пропустіть, гляну ваш магазин.
Пожалуйста, пожалуйста.
Не знаю, як от... Ми робимо, я відверто кажу, ми робимо рекламу цьому чоловікові. Хай сердяться, не сердяться, ми в Золочеві всі друг друга знаємо, хто там, що там, власник інших магазинів. Я роблю рекламу цьому чоловікові. Чому я роблю рекламу? Тому що військові, з якими я поспілкувався, ми балакали про перейменування вулиць в Золочеві. Один із військових з Петрівки, хлопчина, каже, я за те, щоб перейменували після того, як асфальт отремонтують. Ну, я кажу, теж б хотів, щоб його отремонтували, було б за що, да? Хлопці, звісно, воюють, в них нерви здають, ви їх бачите постійно, і хлопці вас поважають. От їхня повага – це дуже серйозно для мене.
Може, завдяки тому, що я такий, як і, як і вони, тому що, може, в мене серце, знаєте, той, хто зазнає біду, то тоді він
Кажуть, в АТО війни справжньої не було, а ви стали інвалідом в АТО. Значить, була війна там?
там була, була, везде все, всьому хватає, всього. Я вам скажу так, тільки не буде бачити той, якщо він там не буде.
А хто був, то все він добре знає.
Це він добре знає. У вас ранені ноги, я так зрозумів, да?
Ні, в мене протези. Стоять два протези тазобедрених у мене.
Ох ти, господи.
Зазнав, не там, де треба лежав, не там, де треба стояв.
І, і бронік був короткий, да?
На жаль, застудив, застудив.
<laughs> А, застудив.
Поки одне лічили, друге мені скалічили. І нічого.
Скільки вам років?
Повних сорок шість.
Так казак ще дебелий.
восьмого травня, восьмого травня я святкував своє день народження.
От ми опять проскочили. З днем народження вас.
Спасибо.
З днем прикордонника, яке недавно було. І я дуже пишаюся нашому знайомству в Золочеві.
Да, да.
Під час війни, під час активної фази війни обстрілів Золочева, відчинив двері магазин автозапчастин. Олександр Петрович Штипко.
Ну, все ми скажемо, я теж хочу наголосити. Це все е, зробилося завдяки, я може не так, не так, але е, із-за довіри Людмили Василівни Крамської до мене, що вона мені вірила, і вона мене, якби ми так, наші ці, і вона мені дала ключі, іди, Саша, торгуй, тому що, ну, магазин не може стояти.
Саша, ну ти ж не злякався.
Ні.
Ні?
Ні.
Ти зараз не боїшся. Так тримати, друже.
Чого боятися?
По, по, покупці йдуть.
Йожиків і сусликів.
Здравствуйте.
Дай Бог здоров'я. До нових зустрічей.
Здравствуйте, здравствуйте.
І в нас ще один покупець.
Слухаю вас.
Опа. Дай Бог здоров'я. З вами була газета «Зоря». Я Мірошник Василь Савич, Олександр Петрович Щипко.
Тормозний робочий.
Робота, робота, робота.